Качай, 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 чай, чай. Нарешті літо, я вже хочу на море. Мені постійно навіть стіни говорять, коли вже зніму ті штани і сорочку і розігрію своє тіло в пісочку. Прямо на пляжі я пограю вам диско. Я голий діджей, мене знає ціле місто. А зранку ти підеш її провожати, і вже до осені, блін, який тут декольте крутий. Ай, джама, джама, джаламбай, а ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай, ми раді бачити вас very, very. Ай, джама, джама, джаламбай, а ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, ми раді бачити вас very, very. Газо! Робимо море! Качаєм, качаєм хвилі, гопа! Хоп, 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 хоп! Обалдеть! І знов приїде, як минулого року, така, що викличе глибокий неспокій. І ви морозиво захочете з'їсти, людей багато і не буде куди сісти. І забредете ви до мене на диско, я голий діджей, мене знає ціле місто. А зранку ти підеш її провожати, і вже до осені тобі не поспати. А ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай, ми раді бачити вас very well. Ай, джама, джама, джаламбай, а ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай, ми раді бачити вас very well. Ту-ту-ру-ру-ру-ту. Зараз хором той соляк, ліпший хор. Ту-ту-ру-ру-ру-ту. А ну всі набрали повітря. Uno, dos, tres! Бомба! Але чітко! Як хор і... Офігеть! Дівчатки роблять бантик, губами бантик. Пацани, бантик робимо такий от. Роби бантичок. Давай, сонце, без тебе нічого не буде. Роби, роби, роби. Чекай, чекай, чекай. Робимо отако. Роби бантик, не вмієш? Чи ти хаваєш щось? А, вона щось їсть там. Робимо бантик. Для чого? Зараз буде видно. Дивись. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Що? Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Раз, два, три. Ай, джама, джама, джаламбай. А ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай. Ми раді бачити вас very, very. Ай, джама, джама, джаламбай. А ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай. Ми раді бачити вас very, very.
Для мене, напевно, титул, чи я знаю, як його назвати, радіо і телеведучого, взагалі непримінимий. Тобто, то, що я робив в радіо і в телеку, я просто валяв дурака. І причому довалявся до такої степені, коли там міг прийти зранку і казати: люди, я з будуна, у мене голова от от квадратна, то тепер всі бомжі України, всі синяки, алкаші, то все мої кенти. А, друган, привіт! От, звісно, з одного боку, то кльово, що такий контингент теж знаходить щось, щось спільне в моїй скромній персоні. Але я реально не професіонал, тобто телек і радіо для мене то є речі такі більше бартерні. Тобто е, всюди, де я приймав участь, я то робив за щось, за, допустим, ефіри Скрябіна на, на телеку чи, чи в радіостанції. Мені так було легше до того відноситися, тому що я розумію, що з двома дипломами, один штукатура, а другий стоматолога, ну якось лізти в письменники і в телеведучі не представляється нормальним. В музику то ще куди не йшло. У мене мама і дві тітки академічні музиканти, я все-таки закінчив школу, семирічку. От. Тут інакше діло. А так, то я просто добре проводив там час.